Доброго вечора ще раз. Ми продовжимо далі програму. Тепер в нашій студії Олександр Бригинець, народний депутат фракція «Батьківщина», Ростислав Павленко, народний депутат «УДАР» і Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Будемо в цій частині підбивати такі підсумки тижня. І от, зокрема, із останніх новин почнемо те, що сьогодні відбувалося у парламенті, коли робили такі експерименти, показували, випробовували, як працює система «Рада-три». І е, пан Яценюк показував, а потім пан Єфремов, давайте це на відео покажемо, е, показав, що не така вже панацея є ця сенсорна кнопка, як кажуть, зламав її буквально.
Депутат повинен, перше, однією рукою притиснути сенсорну кнопку, а іншою рукою визначитись, чи він за, чи утримався, чи проти.
От він показує.
І протягом процедури голосування постійно тримати дві руки зайняті протягом десяти секунд. Таким чином, він не може ніяким чином досягнути сусіднього пульту.
Сенсор.
Голосуйте, голосуйте.
Три раза делал.
От голосуйте телефоном.
Три раза делал.
А карточка де?
Ну, карточку треба. Карточки ж нет у меня. У меня это Приймали і працює сенсор.
Можна? Давайте спробуємо.
Зараз давайте переконаємося. Кнопка вот включена. Пожалуйста, где разрушен? Я убрал руку.
Добре, таким чином показали, як кажуть, що Єфремов там за кілька хвилин, за кілька секунд, точніше, перепрошую, телефоном просто показав, як можна це все там зламати, зробити. То виходить, що не є панацею ця система, чи що? За що ви стоїте там?
Готується, готується вже.
За що ви там стоїте?
Знаєте, ну, по-перше, хто на що вчився, називається, так? Тобто, я думаю, небагато геройства показати, як за два тижні придумали, як зламати систему. Але якщо говорити серйозно, то справа ж не в системі Рада три чи чотири чи вісім.
Угу.
Справа в тому, що голос має віддаватися особисто. І, до речі, регламент дає декілька варіантів цього. В регламенті записано чітко, що має відбуватися голосування електронною системою, яка унеможливлює неперсональне голосування. Ну от, представники партії регіонів показали, що не унеможливлює. Відтак можна голосувати руками, можна голосувати бюлетенями, можна застосовувати інші різні способи, як там в Англії чи в Німеччині, коли люди виходять в різні двері. Тобто е, головне, щоб дотримався принцип, що так, як написано в Конституції, е, кожен депутат голосує особисто. Тоді ми можемо говорити, що це відповідальне голосування, це є позиція. Кожен депутат тоді виборцям пояснить, чому він голосував за якісь речі на кшталт там пенсійної реформи е, чи бюджету, в якому урізається соціалка, або що. Е, І відтак уже тоді парламент стане полем для обговорення якихось речей, а не просто проштамповування того, що пан Янукович чи там його оточення спустить з Банкової.
Пане Ростиславе, так до чого ви зараз дійшли? Ви вже десятий день там блокуєте, так? Самі вже сидите в парламентській е, залі.
Ну, з п'ятого лютого.
Так, сьогодні п'ятнадцяте, десять днів. Е, яка ситуація от на зараз? До чого ви договорилися, до чого ви домовилися? Яка ситуація з цією е, системою?
Ну, дивіться, ми ще тиждень тому пропонували, щоб було проведено тестування, і тоді, відповідно, якщо воно діє і забезпечує персональне голосування, давайте її підключати. Тоді це підпис пана Рибака під таким розпорядженням, бо в регламенті все написано вже про систему, яка унеможливлює неперсональне голосування, і починаємо працювати. Якщо доведено, що воно не працює, або от як сьогодні було показано, що її можна обійти, теж давайте чи цю модернізувати, чи робити якусь нову, але тим часом голосувати персонально, чи руками, чи бюлетенями, чи будь-який спосіб, який чітко показує, як проголосував кожен конкретний депутат.
Угу. Як буде приєднуватися «Батьківщина»?
Ну, абсолютно зрозуміло, що панацеєю, панацеєю буде тільки совість і закон і законослухняність самих депутатів. Це тоді точно гарантує ситуацію. А те, що ця система не працює, звичайно, що <clears throat> ну, ми знаємо, що партія регіонів робила все можливе для того, щоб було, було кнопкодавство, і в даному випадку так діє. Якщо б ця система точно нічого б не заважала їм, то вони б її вже давно запустили. Можливо, є певні технології, які допомагають обійти цю систему, але однозначно вони більш ускладнюють процедуру кнопкодавства. Я завжди говорив, що на, моя позиція, принаймні, я завжди говорив, що я відстоюю не Раду три, я відстоюю не, не заборону відкривати сесію. Мене цікавить тільки одне, щоб не було само, самої кнопкодавства. Реально, хай голосують так, як вони так. думають. Ми ж не говоримо голосуйте інакше, ми не говоримо, ви повинні голосувати як опозиція. Ми говоримо, що ви повинні голосувати так, як вам заманеться, це ваше повне право, але, будь ласка, зробіть особисто. Чому у нас з ним по одному голосу, а у якихось регіоналів по два чи по три? Виборці нам всім дали однакову кількість голосів. І, в принципі, це означає, що ті виборці, які проголосували за мене, вони діють в рамках закону, а ті виборці, які проголосували за регіонала, вони отримують більшу кількість голосів на одного депутата, який є в залі. Як на мене, це несправедливо передусім до моїх виборців. І тому я послідовно це відстоюю і буду відстоювати і далі.
Ви за цим стежите, ваш погляд, от як політичного експерта, як ви це все можете пояснити?
Ну, у мене е, не така однозначна позиція. Ну, по-перше, е, я думаю, що зараз не варто зациклюватись на суто технічних моментах. От там Рада три чи там, да.
Угу. Чотири.
Абсолютно згоден, що принципово, да, голосувати персонально.
Угу.
Можна і за нинішні системи голосувати. Е, питання в іншому, да. Тут вже є елементи недовіри. Е, е, і е, тут же питання, які треба взяти на себе зобов'язання, е, щоб їм довіряли, е, щоб їх виконували. Тому що були вже певні такі процедурні пропозиції, да, щоб там відбирати картки у тих депутатів, яких зараз фізично нема. Можна, да, да, да.
Блокувати тих. Блокувати.
Або блокувати і да. Ну чому? Зараз можна спробувати зробити такі речі. Але один раз вже про це домовлялися, воно не спрацювало. Але так чи інакше, зараз дійсно питання взаємної довіри і е, Ну, от інша проблема психологічна. Щоб вийти з цього клінчу, от з патової ситуації, обидві сторони мають піти на певні поступки, якими вони мають бути, щоб зберегти політичне обличчя, щоб кожна сторона не виглядала програвшою. І, на мій погляд, тут більше проблема для партії регіонів, оскільки вона, ну, ніяк не може відмовитись, от, не може погодитись на персональне голосування. Навіть от те, що Єфремов демонструє, ну, трошки кумедно, оскільки йдеться про те, що вони вже знають, ні, ну, що вони вже знають, як обійти цю систему.
Думаєте, що реально готувався?
Ну, тоді ви демонструєте, що ви да, будете і далі, будете і далі це робити.
Да. Хочете її обійти?
Просто не, не за трьох голосувати, а просто за сусіда і все.
Націлені, да?
Так що, на жаль, ситуація не дуже гарна. Я боюся, що якщо так буде тривати і далі, то врешті-решт знов це буде не зовсім цивілізований спосіб, просто можуть скористатися чисельною перевагою, може там знов якась бійка буде, прийдуть там...
Стоп, ну, але якщо відкриють сесію, нічого ж не міняється. Тому що голосування – щоденна процедура. Це не означає, що якщо Рибаку вдасться відкрити сесію з місця Табалових, отам, де кажуть,
Дивіться, да, ні, от,
Наприклад, так.
да, то, то що зміниться з цього? Нічого не зміниться.
ні, це правильно, але отут якраз от щоденна процедура, тут якраз можуть бути поступки. Якщо вони беруть на себе зобов'язання, я не знаю, там достатньо буде для вас, щоб там всі розписалися під <laughs> тим, що будуть голосувати персонально, тому що, ну да, вже порушили, але, ну от да, добре, вони там погодились, наприклад, на Раду три.
Ну, вже розписувалося, є присяга народного депутата, тобто...
Да, хай буде вона там або голосування руками певний час. Але тоді, з вашого боку, має бути поступка, ну, наприклад, що голосування один раз на тиждень. Чи буде це прийнятне?
Вам такий варіант, як, як там по
Ну, вони навіть говорять про два рази на
Да,
четвергам там, да,
тиждень.
ну, да, ну, от, тим паче, да.
пропонують якісь певні дні.
Ні, ну теоретично, <clears throat> моя позиція, да, це не позиція фракції, я не можу. Моя позиція повинно бути особисте голосування. Немає значення, як це буде вирішено. Головне, щоб воно було, можливо, треба один раз в тиждень видати всім бюлетені, і хай вони бюлет... люди бюлетенями проголосують. Не знаю. Тобто це питання переговорного процесу. Головне, щоб ми точно знали, що в результаті цієї діяльності ніхто не матиме можливість голосувати за іншого. І, до речі, тут велика допомога була всім нам з боку журналістів. І якби не журналісти з їхніми фотоапаратами, з їхньою можливістю це знімати зверху, то ми багато чого би не побачили, тому що зал хитро побудований, що ми стоїмо на фронті з цього боку, а що відбувається трохи далі, ми не бачимо.
Він правильно побудований. Ми якраз стоїмо з того боку, де зараз знаходиться влада. Буде погано, коли це зміниться.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Питання в іншому. Скажіть, а вам не здається, що, ну добре, це такі технічні питання, Рада три.
А до речі, вибач, а те, що лідери фракції сьогодні збиралися, щось договорилися, щось відбулося там? Знаєте ви, вам відомі якісь подробиці?
Ну, якихось кардинальних проривів не було. Зрештою, те, що було проведено це тестування, ну, я так розумію, це була теж певна демонстрація, що Рада три не допоможе. Але знов-таки, йдеться ж не про Раду три, йдеться про принцип, йдеться про те, що голосування має бути особисте.
Добре, дякую.
От давайте все ж таки, да, говорити там, це дійсно, ми вже третій тиждень одну тему говоримо про одне те, те саме. І нічого не зрушується, нічого не змінюється. Дійсно є тема, ми її говоримо. А, але є інший аспект.
Чи не є це початком президентської кампанії внутрі самої опозиції?
Ой, ну, е, те, що є внутрішня конкуренція, ну це очевидно. Mm-hmm. Да. Інша річ, щоб ця внутрішня конкуренція, вона не розірвала опозицію, не вивела їх на якийсь інший
Угу.
Ні, цього не дадуть виборці, насправді.
е, рівень конфліктності. Можливо, можливо, але я б не поспішав.
Ну, може бути будь-який конфлікт, але насправді конкурен...
Було стільки всяких канівських четвірок, ми пам'ятаємо,
Угу.
Да, да, да.
так?
Що...
Україна без Кучми, Тимошенко, Симоненко, Мороз.
Та, можуть розвести.
Ми пам'ятаємо це.
От дивіться, от, е,
Кожен, хто піде проти іншого публічно, він програє зразу.
Ну, публічно.
ну це абстрактно це так, але давайте конкретно. От що мене непокоїть от в даному випадку із цим блокуванням? От це е, затягування е, фактично е, на, на користь влади з точки зору визначення питання про дату київських виборів, про те, як вони мають відбутися.
Так.
Одна проблема. Друга проблема для мене ще більш серйозна. Ми знаємо, що для того, щоб виконати вимоги
ем ве еф.
не тільки ем ве еф, а й Європейського Союзу, там термін стислий до кінця травня.
І так, дев'ятнадцять умов.
Треба проголосувати цілу низку важливих законопроєктів. По деяких законопроєктів, наприклад, по виборчому законодавству, потрібна співпраця провладних фракцій і опозиційних. Певний час для цього потрібний. Якщо цей ступор буде продовжуватися і далі, можна ж зірвати і підписання угоди з Євросоюзом.
Ну тут, я думаю, йде просто гра на нервах, кому це більше вигідно.
Да, на жаль, це так, да.
Тобто і, і тим це потрібно, і цим. Але просто немає гарантії, що якщо відкриється рада, будуть розглядати тільки ці питання.
Да. І я так от і розумію, що потім можуть звинувачити опозицію, що це не ми, да, вони
Обов'язково,
Ну, це вже
винні.
обов'язково,
Да, да.
лунає навіть, але якщо можна.
обов'язково будуть звинувачувати, але є консенсус суспільства, і це найважливіше. І за те, що не повинно бути кнопкодавство, сьогодні, згідно соціології, ну, виступають і ті, хто голосував за опозицію, і ті, хто голосував за владу, і ті, хто взагалі не голосували. От що цікаво, сьогодні в суспільстві немає іншої такої консенсусної теми, як кнопкодавство. Подивіться, у всіх інших питаннях там п'ятдесят на шістдесят, шістдесят на сорок, тридцять на сімдесят, а тут дев'яносто на п'ять.
Але, можливо, не завтра, а післязавтра, там десь через два тижні може виникнути інша консенсусна тема. Ця рада не працює, ці погані депутати знов не працюють. І не будуть розбиратися, там, чому, як, для чого.
Тут
Це теж ризик вже для опозиції.
ще один важливий момент, що в Раді ініціативу зараз перехопила фактично. Тобто перші дні, коли, давайте згадаємо, перші дні парламенту, всі говорили, от прийшла свобода, нарешті вона зробить.
Да, вони були флагманом.
Сьогодні це удар, так?
А що тут можна? Ви бачили, як в гонки проходять велосипедні?
Так.
Коли група лідерів відривається, лідер завжди міняється. Це норма і
Ви знаєте, в гонках на
Тобто
нічого.
велосипедах є одна, одна,
наступна має бути «Батьківщина».
Мене як,
одна велика риса. Всі рухаються паралельно.
мене як представника, мене як представника «Батьківщини» не хвилює те, що хто в лідерах «Батьківщина», то свобода, то удар.
А на виборах іноді один одного б'ють. Питання в іншому.
Нічого поганого в цьому немає.
А ви ж втрачаєте тоді виборця, і це ж ваше електоральне поле звужується, як кажуть експерти, політологи.
Ми розуміємо, що вас, вас не хвилює. Але питання в іншому. Питання в іншому, що сьогодні вже пролунало про те, що, ну і лунають дуже сильно, тут немає серед нас, так сталося, що у нас гості такого немає, що дійсно влада обрала себе головним опонентом свободу.
І сьогодні вже Бекешкіна, ви знаєте, що вона оголосила про те, що е, не може бути, що, що Тягнибок єдиний кандидат, у якого Янукович може виграти. От як ви думаєте, в цьому випадку, чи є от у вас між собою розуміння, що це треба якось з'ясувати зараз, зараз сісти і сказати, хлопці, буде таке намагання, давайте цього не допустимо. Або давайте, тому що зовні виглядає так, що все ж таки Тягнибок тягне за своїми амбіціями, і його не зупинити зараз вже буде.
І він говорить про те, що е, не обов'язково один е, кандидат від опозиції має йти на президентські вибори.
Ну, є версія, да, що замість праймеріз чи якихось домовленостей, хай буде перший тур, да, да, і він визначить, да.
Перший тур, який ми знаємо, до чого можемо привести.
Хоча перший тур, да, може при-, привести, суто теоретично навіть, суто теоретично.
До двох кандидатів від опозиції в другому турі.
Е, те-, теоретично це може бути, да, і це може бути, да, але може вийти, ну, теоретично Симоненко і повторитися варіант дев'яносто дев'ятого року, да, може бути варіант з Тягнибоком, хоча ми не знаємо, хто перемагає, е, на, в такому змаганні, ну, публічних даних нема,
Нічого страшного. Мене, мене це не лякає.
Ну, зрозуміло, що якщо піде так, що якщо піде Свобода, дуже багато набере комуністи, наберуть теж.
тільки рік тому були такі дані. Да, це теж, да.
Для мене важливо, для мене, як для українця і виборця, для мене важливо, щоб домовленість була між тими, хто сьогодні вбачається кандидатом в президенти, домовленість між собою, що вони обов'язково залишать когось одного, а схему хай вони придумають самі.
А от ви людина, яка не в політиці, ну фактично, тобто ви в політиці, але дуже довго спостерігали за це е, зовні. Ви дійсно, от якщо щиро, ви дійсно вважаєте, що лягаючи спати щоночі, Яценюк, Кличко і Тягнибок думають, як би було гарно там досягнути консенсусу?
Ні, я думаю, що кожен з них безумовно думає, що у нього є шанс перемогти, але нічого тут страшного немає.
Тобто там немає такого, що там тільки я і... і...
Ні, ні, я, я думаю, що ні. Ви розумієте, що є певні ідеї і певні думки, які хотіли би політики, але політики залежать все-таки від того, що думають виборці. І вони змушені робити певні речі в той чи інший момент. І е, ті люди, які сьогодні, ну а це абсолютно очевидно, люди сьогодні розуміють, що є в, в інтересах влади. Якщо хтось з опонентів починає, ну, з е, опонентів влади починає діяти в інтересах влади, він не перемагає. Подивіться ситуацію з Королевською. Тобто нібито все було красиво і правильно, її немає. Чого люди це відчули. Та сама історія буде тут. І як тільки люди відчують, що хтось з лідерів опозиції, будь-якої політичної сили, чи не лідерів, яких там, що він підігрує таким чи іншим способом владі, я точно впевнений, що за нього не проголосують. І це стане абсолютно зрозуміло, і, і, і це, це всі продемонструють. І тому я абсолютно впевнений, що і Яценюк, і Тягнибок, і Тимошенко, і Кличко, вони всі, да, ну я просто боявся, щоб нікого не забути.
Таке, нічого страшного, ми розуміємо.
<laughs>
По Фрейду це дуже так.
Да.
Хто там ще як Кличко, да?
Ні-ні-ні, ні, ні.
Добре.
Вони повинні знати, що е, Болівар винесе одного. І оце дуже важливо.
А от вам питання таке, знаєте, суто таке, ну, психологічне.
Якщо буде знайдений консенсус, я готовий підтримувати будь-якого кандидата з названих точно.
От психологічне питання, і я не перший раз це чую від дуже багатьох і політологів, і експертів, і соціологів, можливо, ви як технолог це поясните, що зараз така, ну, такий період часу в Україні, що така брутальність і е, ну, мускулінність така, та, майбутнього кандидата буде, буде мати дуже велике значення, тому що в нас є кандидат від влади Янукович, і навіть візуально уявити собі там Янукович Яценюк, Янукович Тягнибок, Янукович Кличко, ми розуміємо, що в цих трьох парах Яценюк програє.
В весовых категоріях
Просто навіть візуально, тому що він інтелігентна людина, більш інтелігентна, скажу так, що вона там поводить себе інакше.
тоньше.
Там, ну, такі речі дійсно існують чи ні? От, чи, чи це просто там вигадки політологів-експертів?
Ну, тут же ж ніби розмова йде про те, як сприймають конкуренцію двох чоловіків. Для мене ця тема, ну, така не дуже близька. Я ніколи не дивився на ці теми з точки зору того, як два чоловіки, конкуруючи між собою, виглядають.
Але кажуть, що виборці дійсно голосують як дівчата, так?
Я, я, я ніколи не був, я ніколи не був з боку того, хто за цим стежить.
За поганого хлопця.
Можливо, мені доводилось бути е, між тими, кого вибирають, але я, мені важко сказати, як це відбувається. Я скажу одне, що ну, там, досвід моїх виборів. Головне бути послідовним і таким, як ти є. І якщо тебе виберуть, це добре.
Ми, ми це вже чули в дві тисячі четвертому році, послідовними.
Угу.
Знаєте, я скажу, я скажу таку річ, що люди насправді оцінюють дії, і виборці набагато розумніші і набагато адекватніше сприймають дійсність, ніж часто це здається.
Тому що послідовно.
Тому от правильно було сказано, що є певні рамки, вони дуже жорсткі для політичних сил і їх лідерів, рамки допустимого. І навіть по парламентських виборах, по очікуваннях ми бачили, що люди були налаштовані на те, на протистояння владі, на ефективне протистояння владі і подібне. І, власне, ну ми, наприклад, виходимо з того, що треба підтримувати на президентських виборах кандидата, який, напевне, переможе кандидата від влади. Хто це буде? Власне, дії покажуть, хто буде більш ефективним в цьому, результативним і е, таким чином набере найбільшу підтримку людей.
Абсолютно і для мене поразка е, Януковича важливіша, ніж перемога когось конкретно. Тобто це важливо, щоб це була людина з опозиції, щоби...
Що це не ваш лідер буде, лідер іншої фракції, лідер іншої.
А мене це, мене це не лякає. В даному випадку головне, щоб був консенсус. Тобто це найважливіше.
От, а як ви думаєте щодо
І головне, щоб не було ніякого процесу, типу, коли сьогодні хтось перейде в опозицію, от як зараз навколо Хорошковського відбувається, хтось раптом стане несподіваним...
Алло Дубневича, пам'ятаєте, теж були такі?
Ну, хтось стане несподіваним опозиціонером, і всі почнуть ніби медійно на нього працювати і почнуть говорити, дивіться, у нього більший рейтинг, щоб там не було випадкових людей.
Да.
Серед тих лідерів, які є сьогодні, ми знаємо мінуси і плюси кожного з них. Принаймні, ми...
Порошенко – це випадкова людина в опозиції?
Ну, він не є кандидатом в
А він в опозиції?
Почекайте.
А він в
президента.
А для вас це людина в опозиції?
опозиції?
Я ж кажу, що я, ми зараз говоримо вже про президентські вибори.
Почекайте, почекайте.
Чи про мера?
Ну, я, ні.
Давайте, це, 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 це не конфігурація.
Мустафа, подивимось, подивимось на дії.
Давайте говорити.
Значить, я скажу, я скажу, я скажу
Знаєте, подивимось на дії.
Добре.
так, що е, я прибічник того, що би в парламенті створилася реальна опозиція, яка би назвалась опозицією з фракцій з трьох із мажоритарщиків.
А дії це ви що маєте на увазі зразу?
І тоді ми би не, не думали, хто в опозиції, хто не в опозиції, а ми би це бачили чітко по списку. Сьогодні, на жаль, такої процедури немає.
Ростиславе, а які дії, скажіть зразу? На що будете дивитись?
До прикладу голосування, до прикладу поведінки в якихось критичних ситуаціях, коли ти або по один бік, або по інший бік, в оцінці якихось ключових подій.
А можна вам тоді традиційне питання?
Так.
Чи піде пан Кличко по діях на вибори мера?
Для цього має бути перша дія.
От вас,
У нас традиційна відповідь.
Опозиція має узгодити.
вас зараз дивляться ваші е, ці виборці і думають, оце дія чи бездіяльність?
Традиційна відповідь. В очікування.
Май... Спочатку ми маємо всі опозиційні сили продемонструвати одну важливу дію. Ми маємо домовитися про формат, про
Добре.
Скажіть, будь ласка, а якщо влада, пару хвилин ще, якщо влада от, е, вирішить і буде так робити, аби всі таки вибори мера перенести на дві тисячі п'ятнадцятий рік, так як вони зараз про це говорять, ну або там на наступний і так
кандидата і про, і про раду.
Ну, це неможливо просто.
далі, це всіляко. Ну, зараз є такі розмови, тому теоретично ми це от озвучимо, те, що от є зараз в
Це просто неможливо.
Я би не сказав, що щось неможливо в порушенні законів для нинішньої
суспільстві в просторі.
Ну, знаєте, є речі, ну,
влади. Тобто наша влада може порушити закони завжди в будь-якому місці.
Окей, але... Окей, але...
Конституція, ну, там, норма.
І Конституція взагалі, це останнє.
Е... В принципі, вже давно закінчилися повноваження, але от досі ми ще не маємо перевиборів.
І Конституція у нас, ви знаєте, як виникла. Тобто у нас немає нічого.
Скажіть, чи буде це вас так об'єднувати, чи будете ви так стояти також і блокувати, от коли виникне це питання?
Справа в тому, що, можливо, можливо, якраз «Батьківщина» і «Удар» – це дві політичні сили, які точно, ну, як я, як депутат Київради, і Віталій, як депутат Київради, для, ми, для нас це носить, ну, певною мірою такий якийсь особистісний характер того, що в Києві. Не просто як киян, а просто як людей, які дуже довго і послідовно воювали з тим мером, який плавно здав повноваження незаконному е, ну, е, гоутляйтеру.
Місто блюстить, так.
Да, да. Тобто оце, мені здається, що це дуже важливе питання.
Ну, і ми пам'ятаємо ваше протистояння шостого року, коли ви програли Черновецькому, саме тому, що у вас було таке дуже сильне ставлення до Києва.
Є...
І це, до речі,
Не було одного кандидата.
Я, я ж кажу, я зараз, я зараз скажу в даному
може стати ще раз.
Хвилина залишилась.
Так.
випадку про себе і про Кличка.
Угу.
Да-да.
Ну, про вас мені...
Ні, тут просто от питання не в Києві, а в тому, я, да, да, да.
Так. Можете підвести підсумку того, що ми сказали.
Якщо це станеться, тоді під питанням буде і проведення президентських виборів в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Абсолютно точно, да.
Да, що ж до мотивації, я думаю, що зарано зараз вирішувати, мотивація буде різна. І якщо Янукович шукає Комфортного кандидата в другий тур, то опозиція має шукати такого кандидата, який може відібрати максимум Януковича на сході.
Некомфортного.
Да, да, не, да, да, некомфортного для Януковича вже в першому турі. Да, да.
Технічно, кан- наприклад.
Ну, не технічного, а такого, який може максимум відібрати на сході і на півдні тих виборців, які будуть коливатися.
Натякаючи ти тим самим, що це Тягнибок, це точно не той кандидат.
Ну да, от, до речі. Ні, ні, ні.
Я думаю, що тут треба, да, тут або Кличко, або Яценюк, або хто зна, може інша кандидатура з'явиться.
Ну, тобто влада діє технологічніше в цих питаннях, а
Да.
А чому?
опозиція емоційніше. Ну, це не від мене.
Це е, в- немає відсутність технологій.
Не від мене.
От є пан Ростислав, є Медведєв, є ще інші люди. В чому справа?
Фесенко.
Добре, будемо думати, що це дійсно емоції.
Спасибі. Дякуємо за увагу. Прощаємося до понеділка о дев'ятнадцятій тридцять.
До побачення. Так, в понеділок.
Ми завжди є на сайті T V I крапка U A.
Дякую, що прийшли.
Дякую.